Вітаю, шановний восьмий клас. Отже, сьогодні ми з вами виконаємо лабораторну роботу за визначення опору провідника, а саме тут у нас буде не провідник, а споживач лампи за допомогою вольтметра і амперметра. Дійсно, ми з вами вже вивчили, що опір можна розраховувати безпосередньо, знаючи параметри провідника, тобто його довжину, площу поперечного перерізу, яка залежить від діаметру провідника, і речовини, з якої виготовлений наш провідник. Але, наприклад, такі параметри, як в лампі розжарювання, ці всі дізнатись є досить складно в реальному житті. Ну, треба розбирати лампу, лампа всередині є вакуумована, тобто це досить важкий процес. Тому, в принципі, на допомогу приходить наслідок закону Ома, де опір дорівнює відношенню напруги до сили струму. І знаючи напругу і силу струму в колі, можна розрахувати опір того чи іншого споживача. Ми з вами будемо користуватися приладами для вимірювання напруги, тобто вольтметром на лампі і амперметром для вимірювання сили струму. За показами цих приладів розрахуємо опір лампи і визначимо, від чого ж таки залежить опір провідника, а що навпаки не впливає на розрахунок опору провідника. Я перед тим, як почати цю лабораторну, все ж таки вам нагадаю, що опір – це характеристика безпосередньо даного провідника або споживача. Тому міркуємо, що ж буде впливати, які характеристики власні, а які фізичні величини не впливають на значення опору споживача або провідника. Отже, в своїх зошитах, будь ласка, запишіть сьогоднішнє число, лабораторна робота номер 3. Як завжди, тема, мета, обладнання. Отже, тему я вже оголосила, це вимірювання опору провідника, а саме це лампа розжарювання в колі електричного струму, за допомогою амперметра і вольтметра. Амперметром вимірюємо силу струму, вольтметром вимірюємо напругу на лампі. Отже, Навчитися визначати опір ми собі ставимо за мету за допомогою амперметра і вольтметра, тобто зрозуміти покроково, що нам треба для цього зробити, щоб визначити опір на споживачі, а також уважно переконатися на досліді, що опір провідника не залежить від сили струму та напруги на його кінцях, так як це безпосередньо характеристика провідника чи споживача, то значення сили струму і напруги не впливають на отриманий нами результат. І в цьому ми з вами переконаємось. Отже, працюємо ми в звичній для нас інтерактивній симуляції. В ній використовуємо для складання електричного кола джерело струму, це буде батарейка, споживач, лампочка, резистор. Справа в тому, що в цій програмі резистор зі змінним опором, тобто він буде слугувати нам реостатом, за допомогою якого в колі буде змінюватися сила струму. Пам'ятаємо, повзунковий реостат. Регулюємо опір цього реостата, переміщаючи повзунок, регулюємо і, відповідно, силу струму в колі. Амперметр для вимірювання сили струму, вольтметр для вимірювання напруги, ключ, замикально-розмикальний елемент, ну і також все будемо з'єднувати дротами. І так, отже, переходимо за посиланням. Вибираємо, щоб напрямок струму був показаний стрілочками, а не рухом електронів. І після чого будемо зараз в даній програмі складати електричне коло, яке показано у нас з вами на рисунку 1 праворуч. Отже, електричне коло складається з наступних елементів. Це батарейка, після чого послідовно з нею під'єднано ключ. До ключа йдемо по ходу годинникової стрілки, послідовно приєднано резистор змінного опора, відповідно, це наш реостат. Далі йде амперметр, він вимірює силу струму. Далі підключено лампу, відповідно, амперметр буде вимірювати силу струму на лампі. І Сама лампа, все це замикається на джерело струму, на нашу батарейку, і ще паралельно до лампи підключається вольтметр. За допомогою таких щупів ми їх накидуємо на клеми нашої лампи і вимірюємо напругу. Отже, давайте складемо дане коло. Так, струм нас попросили, щоб показували стрілочками. Отже, складаємо, вистраємо батарейка, далі ключ, далі резистор. Я все розташовую в тому самому порядку, але, ну, не знаю, по прямокутничку мені більш подобається ось таким чином. Так, амперметр. Ну, відповідно, ну, ладно, давайте так, щоб ви бачили послідовно лампа. І все це далі замикається знову на батарейку. Замикаємо, беремо дроти і з'єднуємо між собою. Так, ось так. І все замикаємо на джерело. Так, зараз зроблю красиво. Ось таким чином по прямокутничку ми з вами склали наше електричне коло. Вольтметр поки що я витягну. Ось ці рухомі щупи, бачимо, ось я їх приєдную до клем лампи, тобто бачимо, що це дві вузлові точки, бо з кожної цієї точки йде по два провідничка. З правої йде на амперметр і на червоний щуп вольтметра, а з лівої нижньої вона, ну, так, в них розташована.
Два провідничка йде один до батарейки, врешті-решт приходить, а інший до чорного щупу напруги. Так, ну дивіться, якщо я замкну коло, то по моєму колу в дійсності буде протікати електричний струм. Стрілочками показано напрямок електричного струму. І не забуваємо, що струм протікає від плюса до мінуса, тому отже, жовтенька частина батарейки то плюс, а чорна то мінус. Не забуваємо, в електричному колі амперметр і вольтметр повинні бути підключено згідно полярності, тобто від плюса до мінуса. Так? Плюс до плюса, мінус до мінуса. Провіднички, щоб йшли від джерела, тобто від батарейки, до плюса амперметра і до плюса вольтметра. Ну і відповідно від мінуса амперметра і від мінуса вольтметра далі вони повинні прийти на мінус джерела струму. Розмикаємо електричне коло. Отже, все ми склали так, як нас просили зробити в першому пункті. Далі. Другий пункт даної лабораторної роботи – це намалювати схему даного електричного кола. У вас є спеціально відведене для цього місце. Ну, я вам надам, звичайно, опис цієї лабораторної. Ви за електричну схему, що ми склали, поставите відео на паузу і намалюєте її. Не забувайте ще раз про полярність амперметра і вольтметра. Далі. Для того, щоб проводити далі експерименти, записувати числові значення, вам треба перемалювати дану таблицю. Всього буде в нас 4 досліди, 4 рази виміряємо силу струму, напругу, і для кожного з даних дослідів розрахуємо опір лампочки. Під таблицю обов'язково розрахуєте опір лампочки. Отже, поставте на паузу, будь ласка, відео, або скористайтесь цим описом лабораторної роботи, і після хід роботи, після того, як ви зробили електричну схему, Намалюйте, будь ласка, таблицю. Ну, а ми почнемо її вже заповнювати. І так, перше, що нас просять, це встановити опір резистора 5 Ом і після цього виміряти напругу і силу струму в колі. І так, для того, щоб встановити опір 5 Ом, я натискаю на свій резистор і можу змінювати опір з кроком 0,1. Так, то що я щось вже дуже багато, 5 Ом. Встановила опір 5 Ом, замикаю електричне коло і знімаю покази моїх приладів. І так, тут навіть підписано. Отже, амперметр показує силу струму 0,6 ампера. Напруга в цьому випадку складає 6 вольт. В табличку ви заносите, ось тут пишете <clears throat> 0,6, тут пишете просто 6. Пам'ятаємо, що пишемо просто числа. Далі, регулюючи силу струму в колі за допомогою змінного опора резистора, повторимо дослід ще 3 рази. Переходимо до нашого досліду. Змінюємо значення опору нашого резистора. Ну, нехай у нас буде друге значення 40 Ом. І так, за опору резистора в 40 Ом сила струму в колі сягає 0,18 ампер, напруга 1,8 вольт. Отже, переходимо до таблички і заповнюєте собі тут 0,18, а тут 1,8. Далі збільшуємо опір, ну, нехай Ну, 72 Ома. Це я збільшую, наголошую, опір резистора, не лампи. Опір лампи будемо рахувати з вами. І так, збільшила опір резистора до 72 Ом, маю силу струму 0,11 ампер і напруга в колі 1,1 вольт. Так, дивимось, записуємо 0,11 ампер і 1,1 вольта. Я спеціально для вас тут числа прописую, щоб ви змогли спокійно поставити собі відео на паузу і записати ці значення у свою табличку. Ну і останнє дослід, ще збільшую напругу, ну, нехай буде 102 Ом. Вибачте, не напругу, а опір. 102 Ома маю на резисторі. І за цього опору в мене сила струму 0,8 ампера, а напруга на лампі 0,8 вольт. Так, переходжу. Останнє значення 0,8 ампер і напруга 0,8 вольт. Отже, після того, як ми з вами зняли покази амперметра і вольтметра, відповідно, виміряли силу струму і напругу в колі, ми з вами під табличкою, точніше ви, вже без мене, це буде опрацювання ваших результатів, розраховуєте опір лампи в кожному з випадків. Я вам на всяк випадок повторюю, що розраховуєте опір з закону Ома, тобто R дорівнює відношенню напруги У до сили струму І. От. Так, далі ви Заповнюєте раз, два, три, чотири відповідних строки у таблички. Розрахували опір для кожного випадку. Тепер переходите до висновків. Проаналізуйте експерименти і його результати, сформулюйте висновок, у якому зазначте. І так, яку фізичну величину і за допомогою яких приладів ви навчились вимірювати? Люди, дивіться, будь ласка, в мету лабораторної роботи. Що я вас вчила робити? Що ви тільки що розрахували для кожного з чотирьох дослідів? І які прилади ми з вами використовували для вимірювання напруги і сили струму? Чи залежить вимірювана величина від сили струму в резисторі та напруги на його кінцях? Подивитесь на свої результати значення опору лампи. І скажете, чи залежить результат від значення сили струму та напруги. Тобто, чи він однаковий у всіх випадках, чи відповідно значення відрізняється. Ну і що вплинуло на точність вимірювання? Нагадую, ви працювали з вимірювальними приладами. Звичайно, вони ідеальні в лабораторній роботі, але в житті мають певну похибку. Так, далі. Контрольні питання. Це також обов'язкова частина даної лабораторної роботи. Перше, воно якісне. Я вам неодноразово розповідала про те, чому у провіднику є опір, виникає опір. Тепер те, що ви вивчили, будь ласка, розкажіть наразі мені. Далі. Друге, третє – це задача. Друга, вона розрахункова. Отже, в мене є електропроводка, вона виготовлена з мідного проводу, є довжина цього проводу, є площа поперечного перерізу. Сказано, що напруга 3,4 вольт, що протікає через дане коло, треба знайти силу струму в колі.
Об'єднуєте формули для знаходження опору через закон Ома і через безпосередні параметри нашого провідника. Ну і остання задача, вона не стільки розрахункова, скільки якісно графічна. Так, ви перемальовуєте собі схему і позначаєте, як я вам на прикладах розв'язування задач надавала. Ви позначаєте довжину провідничка, по якій спочатку протікає електричний струм, потім пересуваєте повзунок в тому напрямку, в якому зазначено в задачі, показуєте довжину провідника, по якій протікає струм. Після пересування повзунка порівнюєте їх, робите висновки щодо зміни опору провідника, а далі, згадуючи закон Ома і те, що сила струму обернено пропорційна до опору провідника, робите висновок про зміну сили струму в колі. Тобто, ще раз, це не стільки розрахункова, скільки якісно графічна задача. Тобто треба пояснювати, чому опір зменшується або збільшується через зміну довжини провідничка, по якому протікає струм. Ну і також пояснювати зміну струму в колі, вже спираючись на зміну опора провідника. І творче завдання, також його необхідно виконати. Просять за даними роботи накреслити графік залежності сили струму в провіднику від напруги. Графік залежності сили струму від напруги називається вольт-амперною характеристикою провідника. І якщо ви згадаєте, то це звичайнісінька пряма, яка бере свій початок у точці 0. Проаналізуйте графік. Що мається на увазі? Мається на увазі сказати, яка залежність між силою струмом і напругою. Тобто, як залежить сила струму від напруги. Тому що саме будуєте графік залежності сили струму від напруги. За графіком визначте опір провідника при будь-якому пробіжному значенні сили струму. Тобто по вісі Y у вас буде відкладена сила струму, по вісі іксів у вас буде відкладена напруга. Чотири точки ви поставите за даними вашої таблиці. Початкова точка це <clears throat> 0.
Ну, а далі не обмежуйте свій графік цими чотирма точками, проведіть графік далі, виберіть довільну, але красиву точку, будь ласка, так, щоб вона лежала у вас на перетині клітиночок, і для неї визначте опір провідника. Ми таке з вами також робили. Брали точку на графіку на вольтамперній характеристиці і за даними напруги сили струму в даній точці визначали опір провідника. Так, в принципі, на цьому все. Тобто, покроково. З вас електрична схема, розрахунок опору лампи, висновок, він коротенький, там нічого складного немає. Контрольні питання і графік залежності сили струму від напруги з аналізом і розрахунком опору. Якщо виникають питання, будь ласка, пишіть мені, ставте питання у Х'юмені, буду намагатися вчасно відповідати всім. Ну, якщо трошки часу пройде, я обов'язково все одно всім відповім на ваші питання. Не переживайте. Також часу на виконання я даю досить багато, я думаю, що тижня буде достатньо. Отже, в мене на цьому все. Якщо виникають питання, ще раз наголошую, пишіть, не соромтесь. Бажаю вам успіху, на все добре!